Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на календарі 30 жовтня, і я знову виїхав на нічне підводне полювання на річку Сейм. На мені сьогодні костюм дев'ятка, шкарпетки десятка, перші п'ятірка. І забігаючи наперед, скажу, що почувався я доволі комфортно при сьогоднішньому полюванні. Що хотілося б відмітити, цьогоріч рівень води більш ніж зазвичай десь на метр. Тому змінилася і течія, вона стала більш потужною. І як слід змінилася поведінка риби. На одному полюванні вона трималась більш фарватера, а іншим разом частіше зустрічалася в траві під берегом. Ось і цього разу спочатку я шукав рибу по центру річки, прочісуючи піщані бархани, але риба мені не зустрічалася. І у такий спосіб я пройшов чималий відрізок, намічений для сплаву. І ось нарешті на руслі знайшов першого ляща, який сам вискочив на мене. Прозрак цього разу змінився, але не в кращу сторону. Днями пройшли дощі, і тому він погіршився. Там, де колись стіною стояла густа трава, зараз течією прижало її до самого дна. І тому риба, на мій погляд, шукала більш затишних місць. Я вирішив знову міняти тактику і почати пошук риби десь більш ближче до берега. І з часом така тактика принесла свої результати. Під берегом у затишку доволі часто зустрічався головень. Хоча ця риба непогано себе почуває на потужній струї.
І от у якийсь момент зустрів такого спотвореного головеня. Як кажуть знаючі люди, це наслідки ураження електричним струмом від електровудки. До речі, в коментарях під відео хтось мене запитував, як поживає мій годинник. Відповідаю, годинник працює і служить мені вірою і правдою. Прийшлось його трішечки проапгрейдить, змінити штатний ремінець, бо він був замалий на костюм дев'ятку, і поставити ось таку резинку замість пластикового браслета. Зроблено все, як то кажуть, на колінці, але все надійно і все працює. Перед тим, поки не зробив ремінець, годинник кріпив прямо на рушницю. Далі намагаюся шукати рибу вздовж трави та по самій траві, приділяючи уваги більш місцям зі спокійною течією та обраткам. В таких місцях часто зустрічалися головні та окуні. Останніх я намагався декілька разів зловити руками, але зі всіх спроб мені вдалося тільки один раз впіймати окуня. З чим це пов'язано, я навіть не знаю. Може, велика вода якось вплинула на рибу, а може вона недостатньо ще охолола. І ось в цій траві знаходжу ще одного ляща, який там переховувався. А ось саме приклад невдалої спроби впіймати окуня.
Ну ніяк вони не давалися мені цього разу. І ось на цьому же місці виходжу на ляща, для якого постріл з рушниці став порятунком. Бо, як видно, він побував в серйозній передрязі, з якою вийшов калікою. І через якийсь час він би просто загинув та пропав, без ніякої користі. Далі вирішую повертатися до машини, якийсь відрізок пройти проти течії. І ось тут виходжу на таку гарну щуку. Камера зазвичай була вимкнена. Ризикувати я не став, вмикати її по ходу. І тому зробив постріл, а потім вже включив камеру. Вийшов кілшот, і щука стоїть нерухомо. Минулого разу, десь примірно на цьому місці, мене трошки налякав бобир. Він вийшов десь ззаду піді мною і своєю спиною пройшовся мені по прясці грузового ременя. Чесно кажучи, я трошки охренів від такої нахабності. Якийсь час я проплив за ним, держачи його на мушці, але він мені не представляв ніякої загрози, тому наші шляхи далі розійшлися. Ось таким видався фінал сьогоднішнього полювання. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!